Скажіть, а як ви ставитесь до того, щоб скло поставили в ложі преси?
Негативно.
Чому?
А, негативно, але, але цегла падає один раз і в тому місці, де саме людина спотикається. Так? Мене дуже турбує, коли людина тримає декілька кілограмів апаратуру, нахиляється над перилами, і відповідно все буває. Якщо він впаде і попаде на людину, майже маємо летальний ісход.
Знаєте, що я... Да, розгон. Знаєте, що я думаю з цього приводу? Що, в принципі, це дуже правильно, що саме влада, вона завжди, навіть коли ця опозиція стане владою, влада завжди повинна сидіти під ложею преси. І там преса зобов'язана передавати один одному важкі телеоб'єктиви. Тому що це ж, ви знаєте, відповідальність. Якщо ти поперся у владу, то, в принципі, ризик отримати фотоапаратом по голові, він повинен бути присутній, тому що людина, якщо поперлась у владу, треба мати якусь мужність. Якщо ти попав у владу і нічим не ризикуєш, це неправильно. Я думаю, що в принципі, в принципі, періодично, раз на рік, з преси повинен летіти один об'єктив хороший такий, там, там Canon чи Nikon, там мінімум трьохсотка вниз на владу. І от люди, коли балотуються в Верховну Раду і лізуть у владу, вони в базі повинні розуміти, що у них є шанс отримати об'єктивом по голові, щоб туди зайві не пролазили.
Я скажу мое мнение. Во всех парламентах, если вы поедете в Европарламент, Страсбург, вокруг зала имеются кабины для прессы, кабины для переводчиков. Все сидят за стеклом, спокойно смотрят, что происходит в зале. И не делают из этого трагедии. Вы поедете и посмотрите, а потом будете спрашивать у меня.
Я вас знаю, шановний. Ви ж мені заважаєте комітет проводити.
Як заважає?
Та так і заважаю.
Чи преси хочуть поставити скло, яке б відгорожувало журналістів від депутатів народних?
Ну, по-перше, я е, розумію і один бік, і інший бік. З одного боку, я ні в якому разі не хотів би виглядати, як деякі колеги, якимось душителем преси. А з іншого боку, мені, якби мені на голову падали насадки від, вибачте, від телекамери, то я, мабуть, теж щось думав би, що з цим робити.
Я вважаю, що це абсолютно неприйнятне рішення, яке сьогодні просуває партія регіонів, бо насправді і Сергій Андрушко, і інші журналісти насправді дуже докучають своїми фотоапаратами, насправді вони дуже докучають своїми репортажами і фото, фото і відеофіксацією кнопкодавства. Ну, власне, це є абсолютно адекватна реакція. Зрозуміло, що за, зараз журналісти є вороги е, злочинців. Е, ну, власне, це відповідь на запитання. Якщо е, парламентська більшість, така ситуативна маленька, вона складається із злочинців і більшості не вистачає, то журналісти, які викривають, і так само, як прожектор зараз мені в обличчя, так само ви своїми очами є прожектором, який е, проливає світло на їхню реальну діяльність, Від таких журналістів треба загородитися.